23 червня в Україні на державному рівні відзначають День державної служби України. Це свято було впроваджено 10 років тому згідно з указом президента України від 4 квітня 2003 року. Відзначення Дня державної служби засвідчує увагу до державного службовця з боку суспільства та держави, підносить на вищий рівень роль державної служби у процесах трансформації.
Цей день відзначається не тільки в Україні як День державної служби, а і в всіх країнах Європи, тому що, власне кажучи, і на Україні це свято започатковано як відповідь і підтвердження того, що ми рухаємось до Європейського Союзу і ті традиції, які там є, започатковуємо і впроваджуємо і в себе. Нам приємно, що це свято є, тому що є у нас багато таких специфічних свят, профільних, як кажуть, але такого єдиного, яке б об'єднувало всіх державних службовців, на жаль, не було.
Нині свято держслужби відзначають в умовах комплексного реформування, що охоплює усі сфери життя і спрямоване на розвиток громадянського суспільства, модернізацію держави, створення такої системи державного управління, яка б могла забезпечити успішний розвиток соціально-економічних процесів сьогодення. Знаменно, що за ініціативою президента України центральна влада розпочала реформи із себе. Уже можна констатувати той факт, що протягом 2011-го здійснено реформування органів влади на центральному рівні.
Є позиція керівництва держави в особі президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради. Є узгоджена позиція з головами обласних державних адміністрацій, і процес реформування розпочався. Можливо, він не йде так швидко, як би це комусь би хотілося, але якраз це та ситуація, коли спрацьовує зміст відомої приказки, що треба спішити повільно, тому що щоб ми якось з водою не вихлюпнули дитину. Треба виважено підходити до питання реформування системи органів виконавчої влади. Цей процес триває, можна вже говорити про закінчення першого етапу, який стосується реформування центральних органів виконавчої влади, є відомі результати. Сьогодні ми переживаємо цей процес на регіональному рівні, є відповідний указ президента, який стосується саме цього.
Створюється інституційна основа розвитку державної служби, але безумовно, що ще попереду належить дуже багато зробити, тому що проблеми виникають постійно, це проблеми розвитку, і як кожна проблема розвитку, вона має і фінансову, і організаційну складову, і теоретичну, і на все це потрібно сили, час, здоров'я І кадри. От наше управління якраз і займається цими проблемами. Тобто особливість наша в тому, що ми реалізуємо такий цікавий проект розвиток спроможності державної служби в сфері європейської інтеграції, намагаємося оці сучасні методи роботи якимсь чином впроваджувати в нас в області.
Особливо важливо, і влада, і громадськість розуміють оптимізацію не стільки у скороченні кількості органів влади та їх працівників, скільки у досягненні більш якісної роботи, подоланні адміністративних бар'єрів, забезпеченні вільного доступу громадян до державних послуг.
Я займаюся юридичним напрямком, який проводиться в нашому управлінні, а саме це надходять до нас звернення громадян, а також запити народних депутатів, листи установ і організацій з проханням надати їм роз'яснення з приводу роз'яснення застосування законодавства про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, в деяких питаннях надання роз'яснень закону про засади запобігання протидії корупції. Ну, велика кількість звернень надходить, в 2011 році з моменту прийняття закону про засади запобігання і протидії корупції, з моменту введення деяких статей, це в 2012 році, це декларування доходів, це фінансовий контроль державних службовців, також проведення спеціальної перевірки. І я намагаюся надати більш швидко, якісні ці роз'яснення, щоб всі органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування в нашій області дотримувались чітко даного законодавства і не порушували його в майбутньому.
Зараз, вперше за роки незалежності України, у державі вироблено стратегію роботи із кадрами, яка розрахована на тривалий період і враховує зарубіжний досвід і вітчизняні реалії, поєднує інтереси держави та державного службовця.
Основними обов'язками, які входять в наш сектор, це надання методико-консультаційної допомоги органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування, проведення перевірок в цих органах. Також основною моєю задачею в даному управлінні є ведення єдиної державної кадрової системи «Карточка». За допомогою даної системи, тобто ми рахуємо державних службовців всієї області. Також проводимо перевірки в органах виконавчої влади, що також дозволяє уникнути порушень і допомогти людям у веденні кадрового діловодства з питань державної служби. Також основним із напрямків моєї роботи це є проведення конкурсу Всеукраїнської спартакіади державних службовців.
Вивчення громадської думки свідчить, ще чимало треба зробити для поліпшення діяльності органів влади та іміджу кожного їх працівника. Цьому, зокрема, і мають сприяти щорічні всеукраїнські конкурси «Кращий державний службовець» та «Приязна адміністрація», «Спартакіада держслужбовців». Вони працюють на поліпшення іміджу державної служби, що вкрай необхідно в умовах розвитку державності, виходу із кризи, створення дієвих державних інституцій та формування сучасного кадрового потенціалу органів влади.
Рівень оплати праці сьогодні не завжди задовольняє потреби молодих людей. Зрозуміло, що дехто, пропрацювавши рік, два, три, шукає іншої роботи. З іншого боку, тут є багато цікавого для тих, хто має якісь такі суспільні здібності, не просто виконувати якусь рутинну роботу.
Був указ президента, яким посилює роль органів виконавчої влади, в тому числі керівництва області, де вже, скажімо так, концентрує більш владу у руках голови обласної адміністрації для того, щоб, як кажуть, але і в той же час президент вимагає більшої відповідальності від голів місцевої державної адміністрації щодо ситуації на території кожної області.
Розроблення індивідуальних планів професійного розвитку державного службовця разом з іншими прогресивними новаціями допоможе подолати існуючу нині негативну практику, коли наявні або отримані під час підвищення кваліфікації знання держслужбовці майже не використовують в основній діяльності і вони не впливають на його просування по службі. Таким чином, основний зміст планування кар'єрного розвитку державного службовця полягає у тому, щоб усе цінне, чим він володіє, ефективно використовувалося і для досягнення цілей державної служби, і для задоволення інтересів особистості. Підтвердження цьому і указ президента України, що затверджує стратегію державної кадрової політики, формування президентського кадрового резерву «Нова еліта нації», реформування системи підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців.
Я займаюся веденням діловодства в управлінні, а також здійснюю поточне і стратегічне планування нашої роботи. Займаюся також кадровою роботою безпосередньо в нашому управлінні, організацією стажування органів місцевого самоврядування на базі нашого управління. Проводжу також тренінги для осіб, які приїжджають набути якихось певних практичних знань і вмінь. Також я із 2008 року займаюся проведенням щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». І шостий рік поспіль, ну, я вважаю, що ми успішно його організовуємо і проводимо на теренах Полтавщини. Минулого року указом президента України Віктором Федоровичем Януковичем було започатковано формування президентського кадрового резерву «Нова еліта нації».
Представляю Полтавську область в президентському кадровому резерві. Президентський кадровий резерв об'єднує претендентів з усієї України, з 25 областей України.
Заснован президентський кадровий резерв для підвищення якості державного управління, для того, щоб нові обличчя з'явились в державному управлінні, висококваліфіковані. Ми проходимо протягом року навчання. Навчання розширює кругозор особисто мене, розширює знання. Я вивчаю досвід, який в різних областях впроваджується на різних рівнях. Ну і питаюсь підвищити свій рівень і свою кваліфікацію.
Реалізація державної цільової програми дасть змогу визначити реальні потреби у кадрах по етапах на найближчу та стратегічну перспективу, потреби у підвищенні рівня професійної компетентності державних службовців з урахуванням оцінювання результатів їхньої службової діяльності.
В будь-якій країні світу, тим паче країнах Європейського Союзу, чий досвід ми вивчаємо, державний службовець – це еліта суспільства. Користуючись нагодою, хочу привітати наших колег, державних службовців Полтавської області із нашим спільним професійним святом. Побажати їм в першу чергу це здоров'я, тому що воно є найважливішим, затишку в їхніх родинах, тепла, безумовно, впевненості у завтрашньому дні. Цього я всім нам бажаю, і така впевненість у них має бути. Ну і щоб вони гордо несли звання державний службовець і пишались, що вони працюють на державній службі.